Я дивлюся, знаєш, на аварії в нашому сюжеті. У мене таке відчуття, що там половина водіїв купила права за сало. Ну, такі в аварії.
Ну, ну, <laughs> слухай, ну або за коньячок з цукерками.
<laughs> Що з цукерками?
Ну, ні, ти сумніваєшся, що є водії, які купили права?
А, ні, слухай, ну мені, от м- мені здається, що треба все ж таки вчитися, десь там на екзамені, можливо, хтось і схитрив. Але зараз, друзі, стало все куди складніше, тому що тепер стало реальністю те, що можна просто купити е, права в інтернеті і не ходити на екзамен. Е, права можна отримати от просто. Заходиш в інтернет, замовляєш їх, тобі привозять цей пластик, е, на якому там твоє прізвище, твоя фоточка, все нормально.
Без уроків, без іспитів.
Без уроків, без іспитів. Тут просто як, ну, підробний документ. І от мені цікаво, а такі права, вони як світяться, як в базі?
Угу.
От якщо тебе зупиняють, можна з ними виїжджати чи не можна з ними виїжджати?
Це не до мене, не знаю, в мене хороші права.
Просто правильні права, да.
<laughs> Правильні права.
А я це запитання хочу поставити нашим журналістам, тому що вони зробили про це сюжет. Давайте подивимось.
Швидко, без іспитів і набагато дешевше, ніж навчатися в автошколі. Ось такими оголошеннями рясніє інтернет. Купити посвідчення водія тут можна трохи більш ніж за чотирнадцять тисяч гривень. Ціна спокуса, але пропозиція викликає сумніви. Тож беремося з'ясовувати, чи справжні документи продають і чи можна з ними виїжджати на дорогу. Телефон в оголошенні не вказаний. Спілкуємося з автором у переписці.
Ви маєте розуміти, що дана послуга не зовсім в рамках закону, тому ми ніяк не зустрічаємося і не розмовляємо по телефону.
Пластик автор оголошення обіцяє надіслати поштою за тиждень-два. Є накладений платіж. Тож заплатити можна при отриманні. Ризики, запевняють нас по той бік екрана, мінімальні.
Посвідчення повністю легальне, видається в сервісному центрі М В С і там вноситься в базу, просто поза касою. На момент отримання воно вже буде у внутрішній базі М В С, надаємо витяг з реєстру. Після отримання ми верифікуємо посвідчення, і воно за годину-дві з'явиться у Дії.
На підтвердження своїх слів продавці даної послуги надають фото водійського посвідчення. На вигляд воно ідентичне тому, яке видають у сервісних центрах М В С. Відмінностей жодних. Утім, це на перший тільки погляд, кажуть в поліції. Ось, власне, фото пластика, яке нам надали автори оголошення як зразок. Документ виготовлений торік у жовтні. У сервісному центрі М В С одразу ж розгледіли підробку. У правому кутку вказують на ку ар-код, якого там не має бути, плюс відсутні спеціальні захисні позначки ліворуч.
Зокрема, в серпні минулого року додалося нове кодування на плівці, тобто це три літери і шість цифр на бланку. На сайті головного сервісного центру М В С є е, невеличкий такий онлайн-сервіс, де можна вбити серію, номер посвідчення водія, дату народження. І якщо посвідчення дійсно відобра... ну, дійсно видавалося в сервісному центрі, інформація відобразиться.
І що б не обіцяли вам автори подібних оголошень, у Дії куплені в інтернеті посвідчення водія не з'являться, кажуть в поліції.
Це Виключно до компетенції М В С і сервісних центрів належить. Ніякий шахрай не має таких ресурсів.
Такі посвідчення не з'являються в електронних сервісах, тобто ні в пос-, ні в кабінеті водія, ні в застосунку «Дія».
Але на цьому наш експеримент не закінчився. Звертаємося до іншої фірми, теж за оголошенням в інтернеті. Спілкування так само в переписці. Щоправда, тут обіцяють спочатку записати в одну з автошкіл у Києві, а потім перенаправити документи в територіальний сервісний центр. Пластик відправлять також поштою. В автошколах до таких послуг в інтернеті ставляться скептично, мовляв, афера на лице.
Навіть якщо е, десь в невеличкому містечку хтось там по знайомству домовився, що він таки все купе, е, все рівно він іде фізично в сервісний центр, сидить і клацає ту мишку, або просто нічого не займає. І за нього там по видаленому, ну, по удаленому доступу ем, все роблять. І після цього проходить ще час, і він приходить і імітує водіння за кермом, під камери.
Бути пильними майбутніх водіїв закликають правоохоронці, мовляв, шахраї вдосконалюються щодня. У розпорядженні вони мають і спеціальні принтери, і ламінаційні засоби, і навіть наносять голограми. Схем використовують безліч, а на гроші довірливих українців полюють цілими групами.
Він відповідає за, за прийняття там телефонних дзвінків, за спілкування, листування з потенційними покупцями. Один відповідає за технологічний процес виготовлення, один відповідає за технологічний там процес відправки шляхом операторів поштового зв'язку. Хтось вживає там заходів для маскування протиправної діяльності.
Але відповідати за участь у сумнівних схемах зрештою доведеться водію, який скористався послугою. Він може загриміти за ґрати на два роки. Відповідальність загрожує і фірмам, які виготовляють підробки. Якщо організаторів знайдуть і провину доведуть у суді, аферистам загрожуватиме до дванадцяти років в'язниці.